Я буду перший, хто тобі покаже.
Не було.
<laughs> Хорошо. Аня, що у тебе з онлайном? Є якийсь досвід, розумієш, як це працює взагалі?
Ну, я онлайн-тренування не вела, хоча у мене клієнти часто просять онлайн провести тренування чи просто поставити,
Доброго дня, Любов.
Тут теж хочеш бути присутнім?
допустим, камеру,
Так,
коли я веду тренування, щоб вони могли позайматися вдома. Ну, у мене поки що досвіду такого не було, але, допустим, я кожен тиждень відвідую мастер-класи по пілатесу, і я плюс-мінус розумію, ну, як це працює.
Угу.
Просто, ну, теж в мене проста маленька дитина, я якраз в Вайбері я з вами теж вела діалог, коли я народила дитину на початку війни.
Угу.
І я якраз іскала такі, ну, якісь рычаги, да, щоб можна було працювати з дому, поки я просто після кесарєву не могла вести тренування в залі. Ну, а потім я вже трошки, як тільки там рік дитині був, я вже розпочала тут в залі зумбу вести, пілатес, бари, ну, то, що тут актуально для людей. Ну, зрозуміло, що зараз людей дуже <laughs> важко розкачати, тому що війна, то світла немає, то...
Угу. Окей, зрозумів. Тобто є якесь бачення, але онлайну як такого немає. Зараз якраз я вам покажу, розкажу, що це таке, з чим це їдять, і з вами вже будемо дивитися, чи треба вам це взагалі, чи не треба. Значить, що таке онлайн у нас... Що-що?
Та трошки підвісає воно.
Я поняв. Онлайн взагалі це інструмент, через який ми спілкуємося з людьми. Байдуже, що ми робимо, взагалі це просто зручно. На великій дистанції можна доносити інформацію в будь-який час, не витрачати ні ресурсу взагалі, от в секунду. Я зараз в Аліканте, хтось у себе там вдома. Ми навіть, коли війна почалася, із погребів підвалів вели зустрічі з людьми з Канади, з Германії. Тобто у нас такий досвід був. Як війна тільки почалась, ми ж в онлайні вже працювали, до речі, і займалися. Zoom міняєш обгортку ззаді, да, фон, і вже не видно, що ти десь в підвалі сидиш. Ну, то таке, це такий досвід. Але, скажімо, це зручно. Що можна взагалі в онлайні робити? Тренувати. Перше, що впадає на думку, це просто тренувати. Собі поставив камеру, клієнту, виконуєш вправи, той же самий пілатес, йога, не знаю, групове тренування, і на тому кінці дроту, да, клієнт вже виконує, повторює за тобою вправи. Плюси в чому? Що в зал їхати не треба, можна зібрати дівчат із України, з Європи, з Америки, <clears throat> на цьому можна заробляти, це всім зрозуміло, і продавати особо там не треба вміння. Плюси, що це зручно, мінуси, що треба все ж таки витрачати час і треба фізично працювати. Одну тренування провів, другу, третю, тобто постійно фізично працюєш. Це не дуже зручно, але, скажімо так, по напряженню і продажам більш-менш нормально. Є ще інший формат, коли ми тренуємо голосом. Наприклад, ми вже людині дали техніку, людина знає, як виконувати ці всі вправи, і ми можемо, мабуть, бачили, в спортзалах стоїть тринога, на триногі телефон, а з другої сторони якийсь тренер їсть рис, да? І розказує іншому клієнту анекдоти. В принципі, це таки називається к'юінг, коли ми можемо голосом людині енергетично допомогти, психологічно якусь техніку підсказати, там лопатки, вирівняй спину, там прямо дивись. <clears throat> Тобто це називається тренування голосом к'юінг. Так, у нас ще Люба Кураченко добавилась. Люба, вітаю. Ми вже тут спілкуємось про онлайн. Включайте камеру, включайте мікрофончик, будемо знайомитися. Зараз саме йде мова про те, що таке онлайн, і хотілося б теж, щоб ми спілкувалися на одній хвилі. О, Люба, вітаю. Ви взагалі в онлайні щось знаєте, <laughs> вмієте? Чули про таку штуку?
Чула, так.
О, чудово. Досвід є, тренування, можливо, супровід, щось таке.
Коли був ковід, то вела своїх дівчат і взагалі клієнтів вела онлайн. Так що досвід є.
Чудово. Тобто вела, мається на увазі харчування, тренування, звіт, оця вся історія, да?
Так.
Супер. Тобто у нас просто є професіонали, є хто тільки починає, і ми зараз якраз в цьому розбираємось. Да, мене звуть Владислав Токовенко, я якраз займаюся цими питаннями на досить професійному рівні, 10 років цим займаюся. Саме створюю бізнес, фітнес-проекти під ключ. І ми спілкуємося якраз про онлайн. Є у нас, договорилися до того, що є у нас онлайн-тренування, є тренування голосом, к'юінг. Мабуть, бачили, в спортзалі камера ставиться, людина виконує вправи, а тренер керує. Є у нас ще супровід. Супроводом займається приблизно 95% тренерів у всьому світі. Це коли ми супроводжуємо по харчуванню, розписали раціон, розписали техніку виконання вправи, людина звітується, і ми таким чином людину ведемо до конкретного результату.
Плюси в чому? Що ми вже фізично не працюємо, ми вже ділимося своїм досвідом, ми можемо контролювати весь процес, і, відповідно, це коштує плюс-мінус дорого. Хтось продає за 2000 ведення за місяць, хтось за 1000 гривень, хтось за $200, за $300 за місяць. Тобто, в залежності від того, у кого яка фінансове мислення. Але цю історію, на цьому можна заробляти, і це можна масштабувати. Тобто, це один із таких інструментів, який ми можемо виконувати або паралельно із нашим залом, або як основну діяльність. От я зіштовхнувся, плюси в чому, що, звичайно, що тут гроші можна заробляти, не витрачаємо багато часу, бо на супровід ми тратимо не так вже багато часу. Але мінуси, що врешті-решт людина, коли розуміє, як рухатись самостійно, вона уходить. Може уйти через місяць, через 2 місяці уходить. І тренеру треба робити багато зусиль, щоб клієнта утримати. А якщо клієнт уходить з частковим результатом, то він повертається до старого способу життя і, відповідно, звички не змінилися, і людина откатує. Тобто цей ефект йо-йо. Тобто з нами похудав, без нас він не може змінити мислення і постійно откатує. Тобто це я з цією історією зіштовхнувся ще років 10 назад, коли теж були у нас такі клієнти, 2 місяці ми з ними працюємо, вже там похудали, условно, 10-15 кілограмів, люди уходили, і через місяць вже бачимо, ходить вже опять з такою ж самою вагою, як і був, а то й гірше. Коли з цією історією зіштовхнувся, я почав думати і розробив свій власний метод, це менторинг, це моя авторська система, я її запатентував, є у мене торгова марка і ліцензія на цей вид діяльності. Що це таке? Коли ми вже працюємо з людиною на всіх сферах життя в холістичному підході, є у нас онлайн-заходи, які допомагають це зробити. Це школа харчування, це мастермайнди, персоналізація, інструктаж, тобто повністю шлях клієнта у нас розписаний. Ця система дозволяє клієнту отримувати результат своїми руками, тобто ми не витрачаємо багато енергії, і клієнту вже зручно бути в нашому просторі і місяць, і два, і три, і півроку. У мене був клієнт, який був в цьому форматі близько 2 років. Тобто, чим відрізняється супровід від менторингу, те, що ми вже глибше занурюємося в проблематику і ми вирішуємо задачу життєву клієнту через тіло. От перша історія, коли людина приходить, каже: Таня, Танечка, скільки коштує твоє тренування? Як ти скажеш? Признавайся.
Ну, я не знаю, я спочатку б, напевно, запитала про цілі, які вона хоче досягти. Бо як, ну, я просто трошки читала, бо якби я сказала ціну, ну, типу, вона, ну, нічого не питає, просто є різні люди. Типу, зразу мені каже, як
Ну, обычно, знаєш, як люди приходять в зал, в залі написано: Петя 300 гривень, Таня 500 гривень, Света 400 гривень. Там навіть не треба що розказати якісь цілі. Дивишся, як на прайс, і все. Тобто тренер може сказати ціну, і клієнт уже дивиться. 400 Таня, Аня 395. Я піду до Ані. Поняла, да? Тобто, условно.
Да, бо там дешевше. Є таке.
На 5 гривень. Ну, це не погано, це не хорошо. Це така історія з тренерами. Це і швидко, і в той же час є якась певний такий безлад. Якщо людина приходить уже до людини, яка супроводжує, наприклад, до Люби, Люба запитає: "А навіщо тобі це? Да? Тобто я хочу потренуватися, щоб схуднути.
Мгм.
О, хорошо, схуднути. Щоб схуднути, у нас є програма дефіциту калорій, профіцит активності, профіцит мікро-макронутрієнтів, супровід мій коштує там 2000 гривень в місяць, чи там 100 доларів, приходиш до мене, буде тобі щастя. Хорошо, в принципі, людина вже розуміє, що їй треба якийсь шлях пройти, харчування, тренування. Супровід коштує такі-то денег. Якщо людина приходить до наставника, понятне діло, що вона питає, скільки коштує тренування. Наставник питає: "А навіщо тобі це? Хочу схуднути. Навіщо тобі схуднути? Да? Тобто ми вже запитуємо, яка кінцева мета має бути. Я хочу бути впевненою.
Мгм.
Навіщо тобі бути впевненою? Я хочу бути енергічною, впевненою в собі, щоб знайти другу половинку. Зачем тобі друга половинка? Хочу сім'ю, хочу дитину народити. Поняла, да? Тобто тренування 200 гривень, 500 гривень, сім'я бути щасливою коштує 1000 доларів. Поняла, да? Тобто це певна процедура, певний процес продажу, і в принципі ми людину і доводимо до цього результату.
Мгм.
І ми вже беремо людину в проект. Проект не тренування, не похудання, а, наприклад, підготовка до вагітності, підготовка до шлюбу, підготовка до публічних виступів. І ми беремо людину в проект. Проект можна досягнути за 2 місяці, за 3 місяці, за півроку, за рік можна. І ми оцінюємо нашу діяльність в певне фінансування. В середньому ми беремо людину на 90 днів. Чому 90 днів? Бо за 90 днів ми можемо вплинути на результат, на мислення і, в принципі, можемо людині якийсь гарантувати результат. І в середньому це коштує там 400-500 доларів. Тобто ми можемо вже оцінювати створення результату. Комусь треба 90 днів, комусь там 120, комусь 60 днів. Тобто, ну, я рекомендую більше 90, тому що похудати це не є целью, а нам треба ще й допомогти людям отримати, утримати цей результат і навчитися з цим жити. Тобто у нас LTV довгий, скажімо так, і ми можемо утримувати клієнта рік чи два, хоча б щоб він в нашому полі був, щоб міг утримати цей результат.
Мгм.
І ми можемо оцінювати проекти 400-500 доларів.
600 доларів, хтось за 1000 продає, хтось за 150. Ну, суть в цього формату те, що має бути ціна слова, щоб людина виконувала ці рекомендації. Розумієте, це вже елементи продажу, елементи мотивування, це вже такий трошки цілісний продукт. І ми розуміємо, що коли ми продаємо проекти, то ми в день можемо, наприклад, поспілкуватися з трьома людьми і взяти трьох людей в три проекти. І можемо за день заробити тисячу, 1500 доларів, якщо у нас програма коштує 500 доларів. Люба, поняла, в чому смисл цієї історії? Есть, да? Тобто це з точки зору запасу потужності. Що-що?
Так. Правильно подати і замотивувати клієнта в нашій програмі.
Да, ну, Да, це є певний інструментарій. Тобто не то, що там ти прийшла в один момент, почала думати по-іншому і людей.
Ні, ні.
Да, є певний процес.
Ні, 100% я так не працюю.
Да, але дивись, в чому прикол, що я говорю про систему, яка має запас потужності, тому що в залі ми цю історію не можемо зробити. У нас там є потолок, там 500 доларів, 1000 доларів, тому що ми продаємо свій час, час закінчується. Ти або працюєш цілими днями, ще й ночі, щоб вийти на цю 1000 доларів. Бо тренування коштує 200, 300, 400 гривень. Якщо ти бачиш, ділимо 50 на 50 залом, то це така історія. А коли ми працюємо в форматі ведення, а ще краще в форматі наставництва, то ми можемо вже, продаючи проекти, і заробляти і 5, і 10, і 50 тисяч доларів. Але це не факт, що ми це будемо заробляти, тому що треба щось для цього робити. Просто я розказую про запас потужності. Запас потужності залу – це 2000 доларів. Якщо ми в онлайні працюємо, там запас потужності значно більший. От, як це відбувається, я зараз покажу. Наприклад, у мене, ну, ось мої торгова марка на цей винахід самої системи. То, що я розказую, ви це давно знали, просто я цю систему запатентував. І покажу зараз, як це в мене відбувалося. Коли я розпочинав свою діяльність, у мене були свої зали. Ну, не одразу вони в мене були, а я їх створив. От, і до мене приходили такі люди, як ось Русланчик. 130 кілограмів він прийшов до мене. І я на той час не тренував, я тренером пропрацював десь півроку. Я потім розкажу чого. І в залах я консультував, а інші тренери тренували, чи там інші ми робили заходи. Коротше, 130 кілограм людина прийшла. Понятно, що лишня вага, стосунки, енергія, фінанси, це все було у нас в поганому стані. І за 40 днів ми зробили мінус 12 кілограмів. Людина вже побачила, що це працює, надихнулася, трошки помінялася. Ми не зупинились, далі пішли. Це у нас 16 кілограмів за 60 днів. Тобто людина вже трансформується. Бачиш, тут був голова колгоспу, тут уже якийсь студентик. Да?
Мгм.
Да, трошки змінюється. Людям це подобається, дівчатам особливо. Але саме, ось бачите, я тоді теж готувався до змагань, теж трошки підхуд. От, але сама крута історія, коли він ось знизив приблизно десь 30-35 кілограмів, да, десь за 5 місяців. Тобто у нас такий результат створився. Понятне діло, що стосунки, енергія і мотивація, тим паче він став нашим амбасадором, тобто на його результат почали приходити люди інші. Ми його, понятно, супроводжували по харчуванню, були мастермайнди, школи харчування, тренування в записі. Тобто я не тренував, він виконував вправи, які йому скидував, пішов він в зал. І коли така була в нього ситуація, от на його результат почали приходити люди. І по нашому алгоритму ми йому допомагали їх направляти до нас. От. І так як ми з ним працювали там майже 2 роки в такому форматі, він пройшов у нас навчання, став консультантом і теж почав допомагати людям. Поняли, да? Тобто був ти товстунцем, а став уже консультантом, <laughs> по суті.
Мгм.
Понятне діло, що він не тренер. Взагалі у мене є і курси нутриціолога, і тренера, я це все діло робив з людьми. Але суть в тому, що в нього і змінилося життя, і зовнішність змінилася, і стан змінився, і він уже створив певний фінансовий результат завдяки тому, що ми з ним попрацювали. Тобто це вже холістичний підхід. Я не пропагую там людей переводити в якесь навчання, просто розказую, як працює система, що максимальна точка – це людина вже сама починає проповідувати і сама починає з людьми працювати. Але наша задача людині допомогти отримати результат і допомогти їм уже жити повноцінним життям. Взагалі про себе хотів би розповісти. Я, як дівчатам казав, 43 роки мені, я підприємець з 2000 року, вже майже 25 років. Займався різними справами, і будівельним бізнесом, і мережевим бізнесом, і свої спортзали були, і магазини, і логістика. Також я виступаючий спортсмен, тому що я постійно займався і займаюся своїм тілом. Всього в минулому році третє місце в Аліканте зайняв по мастерах. Проводили турніри з Бабчуком по бодібілдингу. Відкрив також виробництво протеїнових солодощів у мене в Україні було, зараз, мабуть, вже немає. Зали свої були. Потім я їх трошки трансформував уже в освітні хаби, де ми підготовлювали тренерів, спеціалістів, давали сертифікати нутриціолога, тренера тренажерної зали. А також були результати по зниженню ваги. Тобто більш ніж 1000 результатів моєї команди ми створювали саме по цій системі менторингу. Хтось там на 12, на 20 кілограм худав, але суть в тому, що це все діло працювало. Також у мене була доставка збалансованого харчування. Тобто я це розказую для того, щоб ви знали досвід, да, що я вже все пройшов <laughs> в цій сфері, що тільки можна. І собрав уже концентрат корисного, що дійсно працює. Після того, як почалися ці всі війни, коронавіруси, вся ця історія, ми з дружиною і ще тоді відкрили онлайн-напрямок екосистему і бізнес-академію для наставників. Моя дружина працює з психологами, я працюю з фітнес-напрямком. Також у нас є франшиза для підприємців якраз в сфері нашого навчання. Я написав ще книжку «Як фітнес-тренеру дістати гантелю з голови і розпочати діяти». Тобто я ще працюю над мисленням тренера, щоб вони трошки трансформували своє мислення, від мислення експерта переходили вже в мислення підприємця і почали вже на своїх знаннях заробляти, але не продаючи свій час. Це основний посил. Також цей вид діяльності допомагає мені вести той стиль життя, який я маю зараз. Я живу в Іспанії, подорожую по Європі. Моя донька теж працює в онлайні і навчається в онлайні. Зараз вона вдома, у нас в Іспанії, але буде повертатися в Польщу, вона в Польщі живе. От. І я також допомагаю іншим тренерам реалізувати їхню мрію. Теж хтось подорожує, ось Катя у Франції живе, Каравіцький Серега приїхав в Польщу, теж подорожує. Ось ребята на Балі, дитина у них родилася, ось Вова машину купив. Тобто це все діло працює, тому що система вже відпрацьована, повністю процес створення клієнтів, супроводу на протязі 10 років сформована. І це дійсно, дійсно вражає і по фінансах, і по результатах, які отримують клієнти. Хорошо, дівчата, вам такий концепт заходить, резонує, ви розумієте, про що я спілкуюся взагалі?
Так.
Сенс мого спічу залежить, направлений на те, що я хочу показати, що є система, вже сформована, яка працює вже 10 років і приносить результати саме в онлайні. І моя задача з'ясувати, якщо вам резонує, то ми можемо з кожною з вас провести стратегічну сесію, подивимося, що не вистачає, що треба докрутити, і далі я вже розповім, що треба робити. Чи будемо рухатися в моєму проєкті, чи ви окремо будете по своїм проєктах рухатися. І тому можна, в принципі, назначити зустріч, другу зустріч. Сьогодні вже, в принципі, буде все, інформацію трошки розказав. Кейси, результати тренерів я вам скину, передивитись, до кожного можна буде звернутися, подивитися. Ще опис системи я подробно скину, бо там дуже багато нюансів, щас не хочу багато часу займати.
І завтра вже з вами поспілкуються мої спеціалісти, можливо, я з кимось поспілкуюсь. Завтра як у вас із часом? Аня, як в тебе з часом завтра? Перша половина дня, там 10, 12 годин, 13.
Та я думаю, що зможу давити. Мене більш цікавить, от я заходила на ваш сайт, і там у вас написано, що, допустим, ви берете, типа, як у вас клуб, там додаються спеціалісти, і вони беруть клієнтів.
Угу.
І я думала, що це клуб спеціалістів, де, допустим, є нутриціолог, є там фітнес-тренер, кожен веде свою для людини, бо тому що, ну, допустим, я з харчуванням не маю досвіду. Я це не проходила на себе, я це і не роблю з людьми. Я роблю те, що відгукується мені. Тобто я, допустим, в Харкові працювала, ну, в Сафарі є такий клуб, у них було, ну, це мережа. І там приходили просто 40 людей, і вони там і фітбол, і все піде, і ми тренували все. У нас не було такого, що я там індивідуально веду якусь людину. А зараз я просто веду те, що мені відгукується. От є у мене там досвід як хореографа, зумбу я веду, пілатес, тому що я просто після народження дитини мені просто самій треба було відновлення. А, допустим, ну, з харчуванням я не працювала. І так, щоб індивідуально людину доводити до якогось результату.
Так, дивись, Аня, тут яка історія? Нам треба просто розібратися, що ми хочемо взагалі в житті. Якщо ми хочемо зумбу, тренування, хочемо з людьми танцювати, грати, то це окрема вид діяльності. Це коштує $500 в місяць. Якщо ми хочемо створювати результати, свободний, вільний стиль життя, подорожувати, будувати будинки, купляти автомобілі, це зовсім інша діяльність. Понімаєш, да? Не можна, наприклад, <laughs> когось тренувати за 200 гривень і купити там через місяць собі квартиру за 60 тисяч доларів. Чи можна це робити паралельно? Можна. Да, відповідно, тут залежить від тебе, що ти хочеш і що тобі потрібно. Тобто, якщо тобі не треба те, що я тобі розказую, просто можеш тренувати, ніхто тебе не заставляє, да? Скажімо так.
Просто я хочу зрозуміти, у вас кожен тренер, він повинен і тренування вести, і харчування, ну, типа, і нутриціолог, і це все. Довести людину саме до результату. Просто, допустим, коли робляться якісь, ну, навіть як зараз, да, там додаток у Ваубаді працює, там кожен відповідає за своє. Хтось, допустим, вправи для спини, хтось там розробив книжку, в якій там харчування. Тобто тут кожен тренер у вас повинен і харчування вести, і тренування, і доводити людину до результату. Да?
Дивися, взагалі моя задача допомогти фітнес-тренеру стати спочатку експертом, потім стати підприємцем. Фітнес-тренер заробляє заробітну плату. Він виконує роботу, получає зарплату. Понімаєш, да? Експерт продає свої знання, він заробляє як експерт. Тренер заробляє $500, експерт заробляє 1000-2000 доларів, підприємець заробляє 2000-20 тисяч доларів. Бізнесмен заробляє 20 і вище. Тобто моя задача допомогти тренеру перейти всі ці етапи, в залежності від того, що людина хоче. Що вона всередині буде робити, все буде залежати від мислення і від того, що їй потрібно. Тому я завтра назначаю зустріч, нам треба приділитися, кому що потрібно. Хтось хоче тренувати, будь ласка, тренуй, я ж тебе, ну, не проти. Хтось хоче створити свою систему, хтось хоче створити онлайн-фітнес-клуб для дівчат, чи ретрити проводити, чи, можливо, створити свій курс чи програму. Мені просто треба зустрітися з кожним, я просто розказую, що всі ці етапи ми вже пройшли, це все у нас є, і в залежності від потреби людини ми можемо допомогти або просто підсказати, що робити.
Мгм.
От, тому, в принципі, ми завтра можемо зустрітися, подивимося, що в тебе є в арсеналі, що тобі підходить, що не підходить, і вже з'ясувати, спланувати стратегію подальшого розвитку. Якщо нам по путі, будемо разом, якщо не по путі, то вже така історія.
Мгм.
Понімаєш, да? Тут же я не можу всіх же під одну гребенку чесати. Хорошо, Анечка, давай тоді завтра на скільки? На 10, на 12 годин на скільки записати?
Ну, давайте завтра о 10. 10.
Так, окей, хорошо. З Ані розібрались. Таня, що у тебе? 11, 12, 13?
Так, в мене з 9:30 до 10:30, да, іспанська. У мене є в планах переїзд просто, і в мене навчання. На 12 мені на роботу, а десь на вечір.
Вечір у нас не працюємо.
Ні.
Ми працюємо до 6 години. Ну, давай на третю, на четверту. Тут же ж така справа.
О, на третю давайте.
Таня, давай 15:00.
Угу.
15:00. Отлично.
Я...
Так, Люба, що в тебе? А в тебе щось рука болить, чи що? Що в тебе перемати?
Це не травмувалася, був відбір на чемпіонат Європи і трошки травмувалася. То давайте ми з вами в онлайн режимі, в онлайн, офлайн режимі напишете там, які години є.
Ага.
Я по можливості спробую клієнтів десь трошки розтасувати, подивитися, як і коли я зможу, тому що завтра є реабілітація і трошки є в мене завтра насичений день.
Ну, послезавтра давай, то ж таке діло. Конкретно просто записати, щоб ми вже в план поставили, тому що
Зв'язок пропадає?
кажу, давай на якийсь конкретний час там на післязавтра назначимо, це ж таке діло.
Пропадає зв'язок, не зрозуміло.
Кажу, давай на післязавтра, <laughs> якщо час вільніший.
Завтра все завантажено клієнтами, і там, коли був час, то я на реабілітацію йду. То я спробую, може, якось клієнтів перенести, то я вам напишу, або вам, або дівчинці, яка зі мною переписується, да?
Окей, а кажу, а післязавтра?
То напишу час, який мені буде максимально зручно.
Післязавтра.
Якщо можна так.
Можна, можна. А кажу, а післязавтра?
Завантажений день завтра.
Після. Післязавтра.
Ну, так само роботи. Роботи багато, але я ж кажу, що треба просто вам перша половина дня, да, максимально підходить?
А, я понял. Та можна і другу, можна і другу. Давай, давай на другу.
Хорошо. Я гляну, що я можу, куди клієнтів, може, зможу, я ж кажу, десь когось перенести на пізніше, на раніше або відмінити тренування, то я вам обов'язково напишу тоді в повідомлення.
Хорошо, тоді спишемося. Значить, дівчатка, дивіться, переставайте працювати.
Так.
Треба більше відпочивати.
<laughs>
Мене аж моторошно, як ви працюєте, це капець якийсь.
Ну, знаєте, як в нашій країні, якщо не будеш працювати, от, допустим, і член національної збірної команди України, і підготовка, і це все на наших плечах, тому змушена працювати по-іншому, бо самі знаєте, яка дороговартісна підготовка, тим паче, коли ти в Адамс і коли ти кандидат там в олімпійську збірну, і це дуже дороговартісне. Від держави допомоги скільки по скільки, то змушені працювати.
Я тобі, Люба, свою книжку подарю.
<laughs>
100%. Я вже її видаю, мені этот, скоро, скоро роздрукують. Я тобі друковану версію відправлю.
Буду дуже вдячна.
Так, хорошо, дівчатка. Значить, домовилися. Люба, завтра, ну сьогодні на телефончику ти подивись, коли буде зручно.
Да.
Інформацію вам всю скинуть.
Хорошо.
Передивіться в концепцію, передивіться кейси і вже особисто з кожним поспілкуємось. Все тоді, подякував, гарного вам дня, до зустрічі.
Дякую вам, гарного.
Дякую, гарного дня.